Миргородська громада знову у скорботі. сьомого лютого тут провели в останню путь захисника України Артема Шабаліна, який загинув під час запеклого бою з російськими окупантами під Бахмутом. Кривава війна забрала життя двадцятишестирічного миргородця, який мріяв розбудувати країну і робив усе, щоб його сім'я і всі українці мали щасливе майбутнє. Артема любили за справедливість і мужність. Таким сильним і відважним він і залишиться в пам'яті кожного, хто його знав.
Сьогодні ми прощаємося із нашим земляком, вірним воїном України Шабаліним Артемом Ігоровичем. першого лютого дві тисячі двадцять третього року під час обстрілу з боку російських військ поблизу населеного пункту Парасковіївка Бахмутського району Донецької області командир бойової машини, командир відділення другого механізованого батальйону військової частини А нуль чотири нуль дев'ять старший солдат Артем Шабалін загинув смертю хоробрих, захищаючи волю і незалежність України.
Найтяжче прощатися із молодими захисниками, які були народжені творити Україну. Мужній воїн Артем Шабалін навчався у школі номер дев'ять, а після її закінчення вступив до Полтавського професійного ліцею. Він мріяв стати кваліфікованим спеціалістом, але у червні дві тисячі двадцять другого року покинув роботу будівельника у Києві та став на захист України.
Після військового навчання в Англії та бойового злагодження він став частинкою сильних, незламних та вмотивованих військовиків тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Старший солдат Шабалін впевнено керував своїм відділенням, був прикладом стійкості і рішучості для своїх підлеглих.
Наші захисники мужньо боронять батьківщину і не збираються складати зброю, адже відстоюють своє. Миргородська громада співчуває рідним та схиляє голови у скорботі перед світлою пам'яттю солдата Артема Шабаліна.
На жаль, ворожі снаряди забирають життя наших героїв, рідних побратимів. першого лютого забрала життя і нашого старшого солдата Шабаліна. На жаль, світла людина з доброю душою, товариський хлопець, справжній воїн, вірний військовій присягі на вірність українському народу, загинув в бою за нами, за нашу з вами батьківщину.
Поховали солдата з усіма почестями на міському кладовищі по вулиці Ломиковського. Життєрадісний, допитливий і доброзичливий Артем пішов у засвіти як сміливий солдат, справжній друг, люблячий син, брат і батько. У захисника залишився дворічний син Юрасик, мама Ольга, батько Ігор, бабуся Валентина Степанівна та сестра Яна.